Тарифи, торговельні війни, гроші та економіка. Нескінченність The Creators. Ми є The Creators. Ми є 12-вимірним колективом нефізичних істот, і ми тут, щоб допомогти. Ми не можемо не помітити певних тенденцій, які зараз відбуваються на планеті Земля. Ми помічаємо, коли ви всі захоплюєтеся певним ажіотажем чи потоком думок. І, звісно, у цей час люди говорять про торговельні війни, тарифи, глобальну економіку. І, звісно, багато з вас, хто вже пробуджений, давно знали, що ці речі змінюються. Вони змінюються і змінюються на краще, і попереду буде ще багато змін. Щоб щось змінилося, іноді потрібно спершу визнати, що те, з чим ви зараз працюєте, більше не служить вам або більшості. Ваша економічна система не працює для більшості, і багато з вас можуть це визнати. Не всі, звісно, зможуть чи захочуть, бо деякі виграють від системи, яка існує. І чому б їм тоді вважати, що щось не так? Вам потрібно побачити, наскільки ваша система зламана, щоб достатньо багато з вас захотіли змін. І багато з вас роблять більше, ніж просто бажають змін, ви вносите зміни у власне життя. Ви змінюєте те, як витрачаєте гроші, як заощаджуєте, як інвестуєте. Ви також змінюєте те, як дивитесь на гроші, і саме це змінює все на краще. Іншими словами, у кожного з вас є відносини з грошима, і ці відносини впливають на ваш добробут. Також правда, що для позитивних змін потрібно, щоб розвивалася свідомість. І для розвитку свідомості іноді потрібен каталізатор, подія, яка змушує людей уважніше подивитися на те, чого вони зазвичай уникають, осуджують або бояться. Гроші, звісно, є однією з таких тем. Велика, потужна, завжди присутня у свідомості багатьох. Коли ви бачите торговельні війни, різкі підвищення тарифів тощо, ви стикаєтеся віч-на-віч із тим, що вже було присутнє всередині вас. Можливо, навіть несвідомо, але коли це піднімається на поверхню, ви повинні подивитися на це і запитати себе: як я можу змінитись, щоб мати новий досвід економіки, податків, грошей у цілому? Ви хочете змінити себе, щоб у вашій реальності з'явилися нові системи, які віддзеркалюють внутрішню трансформацію. Тому немає сенсу лише гнівно махати кулаком на зламану систему і вимагати змін. Сама система і є каталізатором, тому вона вам служить. І ви можете дійти до розуміння, що вона була там, щоб надихнути вас на духовне зростання. І коли це станеться, ви не тільки виростете духовно, але і зміните свою матеріальну реальність. Ви зміните свої відносини з грошима. Ви зміните кількість грошей у вашому житті. І раптом ви вже не так турбуєтесь про закони, накази чи рішення інших. Тому у такі часи спрямовуйте увагу назад на себе і отримуйте найбільшу користь із цього часу. Це наша порада вам, і ми беремо за це 0% комісії. Ми The Creators, і ми дуже вас любимо. Числові коди послання. 888 баланс обміну енергіями. Гроші – це енергія обміну.
444 – стабільність у процесах трансформації. 555 – великі зміни через внутрішнє оновлення. 717 – духовне переродження фінансової свідомості. 144 – перехід до гармонійних колективних структур. Короткий енергетичний посил. Ти – не заручник системи. Ти – творець нової реальності. Коли змінюється твоє ставлення до енергії, змінюється і світ, у якому ти живеш. Гроші – лише один зі способів, через які твоя душа вчиться довіри і гармонії. Все починається зсередини. Практика перезавантаження відносин із грошима. Час – будь-який момент усвідомленості. Тривалість – від 3 до 5 хвилин. Кроки. 1. Закрий очі. Дихай глибоко, повільно. 2. Уяви, що гроші – це потік золотого світла. Він тече через тебе, м'яко, вільно, природно. 3. Відчуй, я не борюсь за нього, я не втрачаю його, я не контролюю його. Я довіряю потоку. 4. Повтори подумки або вголос. Я – відкритий канал для божественного потоку достатку. Я приймаю, я обмінююсь, я процвітаю у гармонії. 5. Відчуй, як хвиля легкості огортає тебе. Усміхнись у серці.